Всім привіт! Сьогодні вдалося виграти юніт за тисячу євро. Є багато коробок, є багато антикваріату, п'ятнадцять метрів квадратних, номер дві тисячі сто двадцять дев'ять.
Плакати хочеться.
Є багато коробок. Кстати, фірма, фірма, що, що перевозить, що транслоки роблять, допомагають з переїздом.
Вона тразло.
Тобто ти платиш за переїзд. Єбать, тут картин, чувак, це капець. А он до ще один маленький комод є. Давай картини. Ось клас. шістдесят четвертий рік. Оце щось може стоїти. Цікаве. Чим картина раз. Дуже багато картин. Оце все картини. Щоб ви розуміли, це все картини. Оце все картини.
Є картина.
Крута. Ось є якась надпись. Офігенно, закидай назад.
Ну, рамка нова.
Ну, рамка, да. Головне, що, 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 що всередині. О, є сертифікату.
Галерія d'arte. Кафіс.
дві тисячі другий рік. Ардженто, чувак. Чувак, оце знаєш, скільки заважить? Приблизно сто, сто ардженто.
Це вже.
сто п'ятдесят євро. І оце ардженто. І оце ардженто.
Тут це, мабуть, картина.
Вау, клас. Крута ваза. Чувак.
Ну ти теж забираємо.
Да, да, загружай. Бо все. Ну тут ще я тобі скажу на добрий фургон ще один.
Та ні, воно. Ну, ще один фургон зараз.
Трохи вам покажу, як загружаємо. Погнали з цього. Опа, матрьошка, матрьошка. Чуєш? Матрьошка. Матрьошка в натурі, дивись. Матрьошка в матрьошки, матрьошка в матрьошки. Матрьошка, ма- матрьошка. Це чийсь цей прах. <laughs> О, тут інтересно.
О.
Браслет гарний. Зломаний, правда.
Зелений.
Золото. Перо. Клас. Старовини. Оце може стоїти грошей. Документи. Документи. Оце інтересно мені.
Коробка.
Колечко.
О, Діма.
Колечко золоте, по-моєму. М.
М?
Термос.
О, бачиш?
Що бачиш? А, ні, це пити воду.
Ну.
Я викидаю.
Не надо. Я буду пити. Надо мені викидати. Дай туди.
Опа, опа, оце серебрішко. Серебрішко. У-у-у.
Ну що? Відкрию купила. О.
Дивись, яка класна шкатулка. Клас. Серебряна.
О, Діма, це... Я не знаю, що це таке.
Так ти дивися, що ти боїшся?
А, це.
Так ти дивися.
Е. Бачила бутилку.
О, я другий раз вже знаходжу оці. У мене є вже одна така. Да, така сама є. Клас.
Е.
Угу. Ні, що ти сюди її ложиш мені?
А куди?
Подожди, оце отдельне.
Ні, це.
Візьми нашу коробку. Що саме клас.
О, как це?
А, ми теж тут кашляємо, тому що...
Пилюка.
Часи. Ардженто. Оця фірма, дуже багато цієї фірми з Ардженто. Тільки... Опа, оце інтересно.
Ти мені не викинув, ні?
О,
Діма, які духи?
клас.
Що за бутилка, водку сюди ставити?
Клас. Не знаю, правда, що це. Но це дуже дорого.
Короче, я тобі це викинула, тому що тут вийшов.
Опа, знов щотки. Всі посеребряні. Серебро зверху. Опа, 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 опа. Золото. Подивимося золото акуратно. Опа. Не похоже на золото. Брошка. Думав, щось цікавіше буде. Ну ця класно. Йдіть сюди сразу ви. Будемо складати сюди. <clears throat>
О, це що, Діма?
А.
Сюди клади хороше, диви. Оце? Що ти там вже знайшов?
А там. О, диви, які класні.
Клади сюди.
Ардженто.
Сигарети.
Клас. О, все серебряне. О, у мене вже знаєш, скільки цієї мелочі? Ключ не поламати. Опа, серебряні. Це брати. О. Клас.
Ой, Діма. Ви які тут медалі? Може, ви продасте? Продати?
Може бути щось стоїти медалі.
Диви. На, Діма, хай буде.
В основному тут бронза, скола. Та повно чехлів. Ну, ж ти викинула. Тобі треба відкривати? А, о, кстати, це друга. У мене є вже одна така. Клас. Опа. Третя. Клас. Оце ми забираємо.
Ну, блін, натягаєшся, буде потім спина боліти.
О, ти не натягайся, що тебе потім спина боліла. Бо потім ще тобі платити ці отпускні. Опа, серебряні ці. Клас.
На, клади сюди.
Забираємо. Ось сюди до серебра їх. Чи то не серебро? А. Це теж пусті. Це що тут? А. Це забираю. Що ще пару цих. Ще один, два. Ой, що мене цікавить.
Так люди роблять, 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 роблять.
Роблять, помирають та й все. Та й наробились. Хватить. Збира.
А що, а що ти думаєш, що це?
О-о-о! О-о-о! Оце діло. Фраджили сюди. Опа. О, оце мені вже нравиться, оце.
О, бач, бач, не зря приїхав.
У-у-у! У-у-у! У мене така одна є.
О, Діма, це твому.
У-у-у. Да, там фраджил.
Ти дивись, я тобі буду ставити.
О, це клас, це інтересно. О, клас. Там де написано фраджили, я, я ці коробки... Об... О, диви, дивись. Диви, якась ця. Серебряний. Серебряний? Серебряний. Друга така сама. Ця така вже була. Що там? М?
Якась бібліотека.
Хе. Люди читали. Це крутий просто.
Лібрі. Короче, я не буду навіть відкривати.
В смислі?
Боже, як ти бідний, його все затягає.
Так не піднімай лібрі, подожди. О, пластинки можуть бути інтересні.
Це як книжки.
Та не треба їх піднімати. Це на викид.
О! Чесночок.
О, це якась ця старовина. О, картина тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Клас. О, диски. Це треба Денису скинути, сфотографувати. Візьми йому сфоткай.
Він, він купляє. <laughs> Він купляє. О, це може буде стоїти. Отут може стоїти, це може стоїти. Це, о, клас. Подивимося разом з вами.
Боже, я вже не пам'ятаю, куди я ті очки поклала.
Оце старовинні класні очки. Клас. Класні. Не золото. Ну, фірма є. Подпись, точніше.
Спасибо, що ще зуби не взяла.
Що не взяла?
Зуби.
І ось основні, основні находки, що вдалося знайти в Юніті, це срібло. Дуже багато срібла. Приблизно тринадцять-чотирнадцять кілограм чистого срібла, вісімсотої проби. Ось такі портакандили для, для, для підсвічників, для вісімсота проба. Ось такі ще є, дуже гарні. Такі приблизно можна, можна продати за тисячу євро плюс. Е, ось такі тарілки. Всі вісімсот проби. Ось, ось, раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять, дев'ять штук приблизно. Там ще є в коробочках. І в мене вдома. <laughs> Е, такі мініатюри. Срібло, вісімсота проба. Такі срібла вісімсотої проби. Основне це золото. Ось е, скільки золота вдалося знайти. Тут приблизно десь ем, чотири грама. І плюс ось це срібло, ось це срібло чотирнадцять карат. Не знаю, скільки тут грам приблизно. Я ще не розбирав, щоб продати, тому що нема смисла відновлювати і так далі. Немає кусочка. Е, продасться. І ось основна находочка. Це сімсот п'ятдесята проба, біле золото, марка Барака. Е, марка Барака, тридцять два грама. Ось цією цепочкою відбиваю весь, всі, всі, всі витрати, які мені, всі витрати, які мені вдало, які, які всі, всі, все, що мені вдалося витратити. Ось така Барака, сімсот п'ятдесята проба, дуже гарна і так далі. Ось такі для сигарет. Порта, порта сигарети si chiamano, ну, що як на українській, як вони називаються. Ось такі коробочки з серебра, дуже гарні. Ось ще одна. Ось тарілки, прикольна борса, сумочка Gucci. Зараз я вам покажу, відкрию. Клас. Ось така. Не будемо дуже на неї багато часу тратити. п'ятсот-шістсот євро десь приблизно.